Фасад. Ось так він має виглядати. Наша завершена робота. Залишились буквально там якісь штрихи доробити, але вже ми маємо, подивіться, який класний результат. Стійкова ригельна система, алюпроф, величезний височенний фасад, величезні склопакети. Кожен по 300 кілограмів. Просто скляна стіна. Подивіться, як круто виглядає. Склопакетики у нас мультифункціональні. Як бачите, да, вони таки мають ефект дзеркала, я б сказав. Всередину ти майже нічого не бачиш. Звісно, що якщо включити світло, то будуть видні якісь там силуети. Але ось такі фасадне скління, класне. Як на мене, прям дуже круте рішення. Чому саме фасадна система стійкоригельна? Бо вона вам дає змогу робити саме ось такі великі конструкції. Ширина цієї стієчки у нас 50 мм, тобто у вас нема широких рам. А таку конструкцію можна зробити тільки виключно з алюмінія. Металопластик в будь-якому випадку сюди не підійде, якщо ви хочете отримати ось такий класний ефект. Виключно алюміній, стійка ригельна система або віконна. Стійка ригельна має ось такий класний ефект. Так що, друзі, хочете подібні собі рішення, звертайтеся до нас, ми проєктуємо, заміряємо, реалізовуємо, все робимо під ключ. Від вас тільки бажання і фінанси, в принципі. Все інше зробимо ми за вас. Звертайтеся.